Зараз багато говориться про касаційний суд, який має відбутися, вірніше, касаційне слухання, яке має відбутися двадцять шостого червня, який буде розглядати Вищий спеціалізований суд України. По-перше, мова зараз йде про газову справу. Я вас дуже прошу, дуже зараз часто в засобах масової інформації звучить про те, що Юлія Володимирівна, вірніше Тимошенко, підписала газові контракти. Я заявляю з повною відповідальністю, і в матеріалах кримінальної справи це відображено, Юлія Володимирівна не підписувала газові контракти. Це перше. Друге, в матеріалах справи цієї відсутній оригінал документа, за підписання якого начебто судили, вірніше, за начебто підписання якого судили Юлію Володимирівну. Це директиви. Оригінала цього документу в матеріалах немає. І Юлія Володимирівна ніяких вказівок Дубині на підписання газових контрактів не давала. Це так, щоб маленький відступ від загальної теми, тому що це все ж таки стосується газової справи, і це ви зрозумієте, чому зараз відбувається те, що відбувається. Ну, по-перше, вам відомо, що перше слухання по скарг, розгляд скарг касаційних було призначено на п'ятнадцяте травня дві тисячі дванадцятого року. Ну, по всіх законах, по всіх вимогах це слухання повинно було відбутися. І захист сподівався на те, що воно відбудеться, і навіть ми на випередження трошки зіграли, тому що ми надали суду заяву Юлії Володимирівни про те, що вона просить розглянути скарги, справу розглянути у її відсутність. Законодавство не передбачає навіть такої форми заяви. Законодавець передбачає лише, якщо є заява про присутність, якщо особа просить без її участі не розглядати, лише тоді може суд перенести розгляд справи у разі відсутності. В даному випадку що відбулося? Відбулося те, що була поставлена задача перенести слухання даної справи будь-якою ціною. Відсутність Юлії Володимирівни на процесі не є перешкодою для розгляду кримінальної справи. Її присутність не є обов'язковою. Це чітко зазначено в кримінально-процесуальному законодавстві, це чітко зазначено в статті триста дев'яносто першій Кримінально-процесуального кодексу України. Але треба було перенести. Суд зазначив в своїй ухвалі про перенос, що переноситься в зв'язку з тим, що надати їй ще раз висловити своє е, став, не ставлення, а своє бажання, думку про е, можливу участь в судовому процесі. І е, зазначив суд в даній ухвалі про те, що надати можливість сторонам ознайомитися з доповненнями до касаційної скарги, яку надав захист. Дійсно, захист надав доповнення до касаційної скарги. Але об'єм цих доповнень складає двадцять п'ять аркушів.
Суд надав, касаційний суд надав можливість сторонам, тобто цивільним позивачу і прокуратурі, ознайомлюватися з цими матеріалами час більше одного місяця. Це двадцять п'ять аркушів А чотири. Я хочу нагадати, що при розгляді справи в суді першої інстанції, коли захист просив час для ознайомлення з матеріалами справи, які прямо передбачені законодавством, це право, і матеріали справи складають п'ять тисяч сторінок, захисту надали можливість лише протягом трьох діб ознайомлюватися з даними матеріалами справи. Про що це говорить? Це говорить про те, що формально треба було якісь підстави для перенесення справи, і їх вигадали. Що одна, що інша не витримують ніякої критики, тому що не є обов'язковою присутність Юлії Володимирівни і надання більше місяця часу для ознайомлення з двадцяти п'яти аркушами е, доповнень до касаційної скарги – це вже занадто. Е, про що це може говорити? Вірніше, про що це свідчить? Єдине, про що може свідчити дана, дані дії, це те, що усіляко створюються перешкоди для подальшого розгляду даної справи. Тобто законодавець передбачає, що людина може звернутися за захистом своїх прав до Європейського суду після того, як будуть вичерпані всі національні можливості, тобто коли будуть розглянуті всіми судами України, розглянута справа. В даному випадку, не приймаючи рішення по справі, Вищий спеціалізований суд фактично перешкоджає подальшому руху справи, тобто подальшому зверненню до європейсь-, до європейських інституцій. Чому? Тому що, ну, на переконання захисту, ну, ми жодного, жоден з захисників, жодної, жодного сумніву немає в тому, що в діях Юлії Володимирівни немає складу злочину, і про це вже говорить весь світ. Про це говорить вся Європа, про це говорить весь світ. Фахівці, які і в Україні також багато фахівців про це говорять, всі, хто слідкував за процесом, вони стверджують про те, що при розгляді даної кримінальної справи було грубо порушено, ну, всі принципи, всі е, норми кримінально-процесуального законодавства з єдиною метою унеможливити, верніше, позбавити Юлію Володимирівну, позбавити Юлію Володимирівну волі і унеможливити її участь в якихось політичних процесах. Що стосується самої кримінальної справи, ну, захист наполягав і буде наполягати на тому, що в діях Юлії Володимирівни відсутній склад злочину. В касаційній скарзі зараз, ну, мені так здається, що і судді Вищого спеціалізованого суду розуміють, що в них єдиний вихід, достойний вихід з цієї ситуації – це прийняти, скасувати, вірніше, вирок відносно Юлії Володимирівни, тому що залишати такий вирок в силі, коли були припущені, грубо порушені права на захист, це, ну, не було ще в історії таких прецедентів, щоб таким чином порушувалося право на захист. Було грубо порушено Принцип рівності сторін, зокрема, жоден, вірніше, з боку захисту було допитані всього два свідка, а з боку обвинувачення більше двадцяти. Тому, враховуючи все це, я впевнений, що єдиний вихід з ситуації і єдине правильне законне рішення по даній кримінальній справі, яке може прийняти Вищий спеціалізований суд, це скасувати вирок і закрити справу відносно Юлії Володимирівни. Враховуючи те, що, можливо, це розуміємо не тільки ми, можливо, це розуміє і обвинувачення, і інші, які зацікавлені, інші особи, які зацікавлені в, дан... в результатах даної кримінальної справи. Враховуючи це, мені здається, тому і затягується розгляд даної кримінальної справи. Весь час в процесі звинувачували захист в тому, що захист затягує розгляд справи, причому посилалися на те, що захист заявляє безглузді клопотання, захист щось робить, що порушує, вірніше, що затягує судовий процес. Але в даному випадку, інакше як затягуванням процесу вже з боку обвинувачення і тими особами, які стоять за цим обвинуваченням, назвати це не можна, тому що ну, це ось воно на столі, я все, все, що я сказав, я можу підтвердити документально. При цьому е, суд, Вищий спеціалізований суд зазначив, що треба обов'язково участь Юлії Володимирівни в процесі, щоб не порушити її право. І при цьому суд, мабуть, забув, що в апеляційному суді, коли розглядалася справа, судом було визнано обов'язковою участь Юлії Володимирівни в апеляційному розгляді справи і була її заява про те, що вона бажає приймати участь в розгляді справи апеляційним судом. Ці заяви були судом повністю проігноровані, і там якраз зовсім навпаки, там, де є обов'язковою участь, суд це право, вірніше, цей, ці вимоги проігнорував. В тому випадку, де є участь не обов'язковою, суд наполягає на тому, що Юлія Володимирівна повинна бути присутня при розгляді справи. Підсумовуючи, шановні колеги, я сподіваюся, що все ж таки двадцять шостого липня, це вже недалеко залишилося, це вівторок буде, все ж таки суд розгляне дану справу і прийме законне, обґрунтоване, єдине можливе рішення. Це, ну, одним словом, виправдає Юлію Володимирівну.
Шановні колеги, прошу ваше запитання. Прошу.
П'ятий канал, Ілона Герасимова, скажіть, будь ласка, ваш колега Власенко вже заявляв про якусь можливість помилування і так далі. Ви говорили з Юлією Тимошенко про можливість того, що вона звернеться до президента з приводу помилування?
Юлія Володимирівна?
Вибачте, будь ласка, Олександр Андрійович, я хочу нагадати, що в інтерв'ю е, обговорювалося гіпотетичне помилування.
Я тому і казала, що можливість.
Да.
Юлія Володимирівна заявляла про те, що вона не буде звертатися з заявою про помилування до Януковича.
Тоді ви, як юрист, як бачите взагалі в нинішніх умовах процес помилування Тимошенко президентом Януковичем?
Я поки що не хочу говорити про процес помилування, тому що залишився вищий спеціалізований суд і є ще касаційна інстанція, тобто суд касаційної інстанції, є ще касаційний розгляд справи, і я гадаю, що ми обійдемося без помилування, а буде прийнято рішення про е, скасування вироку і закриття кримінальної справи.
Шановні колеги, наступне запитання, прошу.
Радіо Німеччини А Р Д. Скажіть, будь ласка, для наших радіослухачів в Німеччині, е, на перший погляд, і є, є деякі розбіжності в підході захисту до судових процесів у Харкові і в Києві. У Харкові е, захист вимагає е, відтермінування процесу або ж навіть його припинення, закриття. У Києві е, захист наполягає на скорішому розгляді цієї справи і винесенні рішення. В чому, на перший погляд, може бути розбіжність? Дякую.
Розбіжності тут немає, я вам поясню. Справа в тому, що в Харкові відбувається слухання справи в першій інстанції, судовій інстанції. Законодавством передбачається там обов'язкова участь особи, яку, яку судять. Тому без неї розглядати справу неможливо. А зрозуміло, що хвору особу вести в засідання, це ну, буде негуманно і неправильно, вона не зможе повноцінно приймати участь в судовому процесі. Тому ми там і наполягаємо на тому, що треба відтермінувати розгляд справи. Що стосується касаційної інстанції, тобто Вищого спеціалізованого суду, про який зараз мова йде, то законодавець там не передбачає обов'язкової участі особи, відносно якої винесено вирок. Більше того, тобто там ця особа має право приймати участь, але якщо вона не бажає приймати участь в цьому засіданні, а Юлія Володимирівна виклала свою позицію в заяві і на п'ятнадцяте травня, і на двадцять шосте червня про те, що вона просить розглянути у її відсутності. Це законодавець дозволяє це зробити. І тому ми наполягаємо на тому, щоб розглянути, прийняти скоріше рішення по цьому питанню у відсутність Юлії Володимирівни.
Шановні колеги, є ще запитання? Так.
Да, Associated Press. Насколько, вот вы говорили о помиловании, насколько вообще реально помилование, учитывая то, что сказал Кузьмин, Янукович про якобы убийство Щербаня, полное игнорирование там за-, западного давления, насколько вы считаете, что это реалистично? И второй вопрос, все-таки она будет в, в Киеве двадцать шестого? Ее привезут? И, возможен такой сценарий?
З приводу того, я почну з останнього питання, з приводу того, чи можливий сценарій про те, що її привезуть двадцять шостого, справа в тому, що вже пенітенціарна служба заявила про те, що її будуть доставляти на двадцять п'яте в Харкові судове засідання.
Я не уявляю собі розвиток подій, при яких була б можлива участь і двадцять п'ятого числа її в судовому засіданні в Харкові, і двадцять шостого числа її в судовому засіданні в Києві. Це що стосується останнього питання. Що стосується, знов-таки, можливості помилування, якщо говорити, відокремитися від, абстрагуватися від Юлії Володимирівни, то процес помилування, в принципі, залежить повністю від президента. Президент в будь-який час може це зробити своєю волею, своїм указом. Що стосується помилування стосовно до нашої справи, конкретної справи, то, я кажу, рано ще про це говорити, тому що дійсно ще не поставлені всі крапки навіть в першій справі.
Не, я про решение суда, про оправдание.
А про виправдання?
Насколько реально, что суд ее оправдает, если мы все, что мы видели, как бы на это не, на это.
Ну, справа в тому, що якщо навіть знов-таки, ну, по-перше, я, я вже висловлював свою думку стосовно цих заяв про те, що Юлія Володимирівна причетна до якихось подій, там, до вбивства Щербаня тощо. Ну, по-перше, як би це не набило, можливо, оскому, презумпція невинуватості, вона існує і ще й досі. І тому будь-які особи, крім суду, не можуть говорити про те, що особа причетна до вчинення якогось злочину, чи вчинила злочин, чи е, могла вчинити злочин. <clears throat> Тільки суд може стверджувати це. Більше того, е, розслідуванням кримінальної справи займається слідчий. Розслідуванням справи не займається заступник генерального прокурора, не займається генеральний прокурор. І тільки слідчий може винести постанову про пред'явлення обвинуваченого. Да, він ставить до відома е, заступника генерального прокурора, можливо, тому що це підпор-, він підпорядкований напряму цій особі. Але всі деталі справи знає тільки слідчий. Так от по кра-, по справі, ну, візьмемо по вбивству Щербаня, е, по-перше, ми навіть не знаємо, хто слідчий по цій справі. По-друге, робляться заяви про те, що буде вже пред'явлене обвинувачення в той час, коли ще навіть не порушено кримінальну справу відносно Юлії Володимирівни. А це обов'язково треба перед пред'явленням обвинувачення, для того, щоб вона могла скористатися своїми правами процесуальними. Цього зроблено не було. І тому е, ці заяви, вони, ну, я б сказав, що це політичні заяви. Тому що процесуальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс, він не передбачає таких заяв заступника генерального прокурора. Як би там, яка б це не була резонансна справа, це є проста кримінальна справа. І процес повинен відбуватися в межах кримінального процесу, а не е, озвучувати. Е, ви помітьте, вже майже два місяці говориться про це обвинувачення, яке буде пред'явлено, чи не може, чи не буде пред'явлено, е, чому воно не пред'являється там за станом здоров'я. До речі, це також нонсенс, що за станом здоров'я не можемо пред'явити обвинувачення. Е, ці розмови ведуться довго вже, але конкретних якихось дій процесуальних зроблено не було. А що стосується можливості виправдання по газовій справі, в залежності від всіх цих заяв, ну, по-перше, Якщо говорити процесуально, вони не мають жодного відношення одне до одного. Тобто, які б там, в чому б не обвинувачувалась би особа по якихось інших справах, ми розглядаємо конкретну справу, конкретний склад злочину, за який вже засуджено людину. І треба розібратися, є в неї, в особи може бути інших складів, там потім доведено все, що завгодно. Але питання стоїть про конкретну справу. А от заяви якраз, які робляться в засобах масової інформації, я вважаю, що це є нічим іншим, як тиском на суд. Тому що уявіть собі, судді приймати рішення по конкретній справі, коли він чує кожен день, як генеральний прокурор, заступник генерального прокурора заявляють, що там ще є якісь справи, то суддя подумає, то не буду я, мабуть, вникати в ці подробиці, я вже краще від гріха подальше. Тому е, практично це не повинно залежати одне від одного. Але яким чином це, вірніше, але те, що це впливає, оці заяви на рух справи і на прийняття рішення, я гадаю, що це для цього і робиться, в принципі.
Ну и ваш прогноз, реально, не пожелание, а прогноз. Какое будет решение двадцать шестого?
Буде виправдання.
Так, прошу ваше.
Да, если позволите, спрогнозируйте все-таки ситуацию, что будет двадцать пятого, что будет двадцать шестого. То есть до этого власть показывала, что она делала с точностью да наоборот, что вы хотели. Если вы хотели перенести, суд происходил. Если вы хотели суд, суд отменялся. То есть что будет двадцать пятого и что будет двадцать шестого? Спасибо.
Ну, двадцять п'ятого, мені здається, що судове засідання відбудеться в будь-якому випадку. Питання тільки про те, що, вірніше, в тому, що чи буде приймати участь Юлія Володимирівна в цьому засіданні чи ні, і якщо буде, то в якому стані вона буде це робити, тобто в якому стані здоров'я вона буде приймати цю участь. А стосовно двадцять шостого числа, двадцять шостого числа також засідання відбудеться в будь-якому випадку. І, ви знаєте, вже е, з точністю до наоборот, мабуть, в них не вийде, тому що тоді вони самі, ну, вірніше, перену, якщо відкладуть ще раз слухання справи двадцять шостого числа, вони будуть протирічити самі собі, просто-напросто.
Но они перенесут его или все-таки будет заседание?
Це вони тільки можуть. Я сподіваюся, що воно буде, це засідання двадцять шостого числа. І на ньому буде прийнято остаточне рішення.
Олександр Андрійович, є терміни розгляду касації? Ну, скільки спочатку?
Тільки призначення першого слухання, а далі вже вони, оця процедура відкладення, вона дає можливість певний час відтерміновувати розгляд справи. І вони цим користуються, виходить, в принципі.
Можно еще пару слов про здоровье Юлии Владимировны, как она сейчас себя чувствует, как идет лечение вообще, как она?
Шановні колеги, я дуже прошу, сьогодні ще є брифінг Сергія Власенка в Харкові. Він там сьогодні зустрічається з Юлією Володимирівною, я думаю, ваші колеги там зададуть запитання. Я прошу по суті касації.
Телеканал Новини двадцять чотири. Скажіть, чи будуть європейські юристи Брати участь у розгляді касаційної скарги цієї, тому що там Азаров говорив, що е, нехай приїжджають міжнародні експерти і також будуть розглядати, дивитися. Вам відомо, чи буде хтось?
Наскільки мені відомо, то планується участь міжнародних юристів, вірніше представників європейської спільноти в розгляді касаційної скарги. Ми, в принципі, не заперечуємо, ми тільки за.
А хто саме буде?
Здається, Кваснєвський мав...
Кваснєвський і Кокс, да, дві людини, але чи приїдуть, у нас поки що немає інформації.
Так, Кваснєвський і Кокс, по-моєму.
Вони обіцяли.
Планувалося, що вони приїдуть.
А ви з ними зустрічалися попередньо, вони з вами розмовляли?
А для чого? Вони ж...
Тобто, ну, всі, е, всі матеріали справи вони вивчали те, що влада, так?
Ні, з приводу того, яким чином вони вивчали матеріал справи, я не готовий відповідати на це, тому що мені про це нічого не відомо. Але про те, що вони будуть, збиралися приймати участь, і, можливо, це, це, це так.
Шановні колеги, є ще запитання з приводу судових розглядів, касації?
Вот все-таки ваш прогноз двадцать шестого, как, э, как быстро будет э, решение, если оно, ну, любое, в любую сторону? Это будет за день, за два, за неделю, за месяц?
Справа в тому, що якщо суд почне розгляд справи двадцять шостого числа, немає ніяких перешкод для того, щоб рішення було прийнято саме в цей день. Взагалі практика Вищого спеціалізованого суду, я вам скажу, по інших кримінальних справах, в дев'яноста відсотках випадків касаційні скарги розглядаються протягом двадцяти п'яти хвилин.
Ага, понятно.
Це разом з прийняттям рішення.
Шановні колеги,